В Україні виявлено абсолютного рекордсмена з кредитної ставки по мікрозаймах. ТОВ «Укркредитфінанс» укладає договори з клієнтами під реальну річну ставку понад мільйон відсотків. Telegraf UA розбирався у тому, наскільки це законно і хто володіє надприбутковим бізнесом на боргах українців. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Днями у соцмережах з'явився витяг з договору, згідно з яким реальна річна процентна ставка для клієнта за отриманим мікрокредитом склала 1 мільйон 139 тисяч 965 відсотків. Перевіривши інформацію за єдиним держреєстром судових рішень, Телеграф з'ясував, у ньому наявні відразу декілька судових справ, де фігурують точно такі ж мільйонні показники. Всі ці кредити були видані ТОВ «Укркредитфінанс» через його сервіс мікрокредитування «Кредит-каса». В одному зі згаданих судових рішень зазначається, що компанія змогла відсудити у клієнта з Івано-Франківщини, який взяв у борг 12 тисяч 800 гривень, тіло кредиту і відсотки у розмірі 101 тисячі 504 гривень. Така сума боргу набігла лише за 14 місяців. У іншому випадку клієнт на Черкащині позичив 15 тисяч гривень, а менш як за 5 місяців виявився винним лихварям 53 тисячі 550 гривень відсотків. У цій справі суд міста Сміла також став на бік кредитора. Як розповіла Телеграфу експертка з фінансового та кредитного права Олена Хоменко, у її практиці суми нарахованих процентів справді зазвичай бувають більшими за тіло кредиту у десятки й сотні разів. За її словами, найпоширеніші справи по мікрокредитах стосуються заборгованості у розмірі від 100 тисяч до півмільйона гривень. При цьому розмір позики зазвичай може складати лише 2-3 тисячі гривень. Таким чином, розмір ставки може складати від 500% до кількох тисяч відсотків на рік. Таким боржникам юристка радить не затягувати вирішення проблеми, а звертатися до адвокатів і розбиратися з нею ще до суду. У такому випадку юрист має можливість довести відсутність підстав і заборону нараховувати відсотки під час дії воєнного стану, якщо боржник є військовослужбовцем або членом його сім'ї. Також можна провести перемовини щодо прощення частини заборгованості на користь третіх осіб. У судовому ж порядку ця процедура є набагато складнішою. Ба більше, за словами фахівчині, надмірна реальна річна ставка цілком може бути підставою оскарження кредитного договору, адже це не відповідає правовим законодавчим нормам. Нагадаємо, в Україні діє закон щодо обмеження денної процентної ставки розміром в 1%. Раніше сервіси мікрокредитів могли здирати з клієнтів до 5%, отримуючи за кредит у 10 тисяч гривень більше 180 тисяч гривень річних відсотків. За даними Нацбанку, у 2024 році кількість оформлених мікрокредитів в Україні зросла на 27%. У середньому такі організації видавали 693 тисячі позик на місяць. Середня сума кредитів торік також збільшилась на 26% і склала 6217 гривень, повідомляє Open Data Bot. Крім того, за перші три квартали 24-го загальна заборгованість українців подвоїлась з 9 мільярдів 300 мільйонів гривень до 18 мільярдів 470 мільйонів.
Телеграф вирішив з'ясувати, хто ж володіє фірмою-рекордсменкою, що більше за інших наживається на космічних боргах українців. Згідно з сервісом YouControl, 50% компанії «Укркредитфінанс» належить Аміру Айсаутову, прописаному на Мальті. Ще по 25% у киян Руслана Павлова та Наталі Кисельової. У 2024 році Нацбанк оштрафував компанію на 3 мільйони гривень за порушення низки статей фінансового законодавства та положень НБУ. Втім, це не завадило її власникам заробити в тому ж році 4 мільярди 200 мільйонів гривень чистого доходу і стати лідерами на ринку мікрокредитування в Україні. Раніше Амір Айсаутов був відомий як керівник гірничо-металургійного напрямку компанії СКМ Ріната Ахметова. У 2012 році він був призначений головою наглядової ради групи Метінвест. За даними казахських ЗМІ, у 2019 році Айсаутов купив золотий паспорт Мальти в обмін на інвестиції у кількасот тисяч євро та придбання там дорогої нерухомості. Що стосується його партнерів Руслана Павлова та Наталії Кисельової, вони належать до так званої групи сім'ї Кисельових. Її голова Андрій Кисельов є власником ТОВ «Укртрейд Компані ЛТД». Також він відомий як колишній очільник молодіжного крила партії регіонів «Молоді регіони», колишній нардеп від опозиційного блоку та однокурсник сина Віктора Януковича. Його прізвище також згадується у низці скандалів з відмиванням грошей сім'ї Януковича та захопленням ринку металобрухту. Цікаво, що у 2018 році Росія ввела проти нього санкції, але згодом їх скасувала. Український пілот Олексій Зубрицький, засуджений на батьківщині до 15 років в'язниці за держзраду, втік від правосуддя на Міжнародну космічну станцію. Цілком очікувано, там він опинився в компанії своїх нових друзів – росіян. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Після довгого переховування 32-річний дезертир Олексій Зубрицький раптом об'явився на МКС, куди прилетів на ракеті «Союз-2А» разом із російським командиром Сергієм Рижиковим і астронавтом НАСА Джоном Кімом, пише Daily Mail. Ракета була запущена з космодрому Байконур у Казахстані і за 3 години двічі облетіла Землю, перш ніж підключилася до МКС. Український пілот увійшов до складу екіпажу експедиції 72. Тепер він досліджуватиме космос у компанії астронавтів НАСА Ніколь Айерс, Енн Маклейн і Дона Петіта, японського астронавта Такуя Оніші та російських космонавтів Кирила Пєскова, Івана Вагнера та Олексія Овчиніна. Нагадаємо, Олексій Зубрицький народився на Запоріжжі, закінчив ХНУПС і 13-го року проходив службу в авіаційній частині 204-ї Севастопольської бригади у Бельбеку. Під час окупації Криму Росією українець добровільно перейшов на бік агресора. Згодом Зубрицький приєднався до російських військ. З Криму його перевели на Кубань. Там він ніс службу на аеродромах, звідки щоночі запускають дрони в бік України. Вінницький міський суд визнав Зубрицького винним у держзраді та дезертирстві, призначивши покарання у вигляді 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Через різке похолодання в Україні сильно зросло споживання електроенергії. В мережі навіть заговорили про можливе повернення відключень світла і навіть запровадження погодинних графіків. Докладніше про те, чи варто очікувати проблем з електропостачанням далі. Підписуйтесь на наш канал. Після аномально теплого березня на початку квітня в Україну раптово повернулася зима. Морози, снігопади і сильні пориви вітру після офіційного завершення опалювального сезону вже завдали клопоту низці громад. Так, за даними синоптиків, упродовж найближчих двох днів на Рівненщині очікується сніг і зниження температури до мінус 5 градусів. У зв'язку з цим очільник місцевої ОВА Олександр Коваль доручив терміново відновити опалення у закладах соціальної сфери. Йдеться насамперед про освітні та медичні установи в громадах, де вже було припинено централізоване теплопостачання. Водіїв, які вже перевзулися на літню гуму, закликали утриматися від поїздок, а усіх інших врахувати складну погодну ситуацію. До слова, для забезпечення безпеки на дорогах області вже задіяно понад 60 шляховиків та 54 одиниці спецтехніки, які працюють на автошляхах державного та місцевого значення. Переяславська громада також змушена вжити заходів через завершення опалювального сезону і труднощі з газом. Зокрема, деякі школярі до кінця тижня вчитимуться дистанційно, а у садочках ситуацію коригують за допомогою електрообігрівачів. Споживання електроенергії очікувано зросло в усіх регіонах. У понеділок показник підвищився одразу на 16% порівняно з п'ятницею. Як повідомили в Укренерго, це пов'язано зі значним похолоданням і високою хмарністю, яка знизила ефективність роботи сонячних електростанцій. У вівторок споживання зросло ще більш як на 2%. Українці вже закликали економити електрику у денний час з 8 до 21 години, а також за можливості не навантажувати мережі одночасним використанням потужних приладів. За словами директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, дефіцит зберігається попри те, що деяким енергокомпаніям вдалося відновити певну кількість потужностей. Це пов'язано з тим, що після опалювального сезону почали виводити на ремонт атомні енергоблоки. Із 9 блоків трьох атомних станцій Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської наразі енергію генерують 7, пише РБК Україна. Крім того, Омельченко наголошує, після терору, що пережила українська енергосистема, ми завжди близькі до дефіциту. Попри це, на думку експертів, загрози впровадження відключення електроенергії для населення наразі немає. Якщо обмеження і будуть, то тільки для бізнесу і лише в тих регіонах, де не вистачає генерації. На побоювання українців залишитись без світла відреагували і в Укренерго. Як заявили у компанії, жодних обмежень поки що не застосовується, а поширювана у ЗМІ та телеграм-каналах інформація є недостовірною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.